Клініко-діагностична лабораторія є структурним підрозділом комунального некомерційного підприємства «Звягельська багатопрофільна лікарня» Звягельської міської ради. На сьогоднішній день ми пропонуємо пацієнтам більше 100 найменувань досліджень у різних областях лабораторної діагностики.
Клініко-діагностична лабораторія обладнана автоматичними та напівавтоматичними аналізаторами, що дозволяє застосовувати сучасні методи лабораторної діагностики. В лабораторії щоденно проводиться внутрішній лабораторний контроль за якістю лабораторних досліджень. Регулярно клініко-діагностична лабораторія бере участь у міжнародних програмах контролю якості, про які свідчать сертифікати. Забезпечує проведення лабораторних досліджень команда професіоналів з лікарів-лаборантів та лаборантів, які мають великий досвід у своїй справі та постійно навчаються сучасним методам і впроваджують їх у свою практичну діяльність. Досвід та сучасність завжди поряд.
На гематологічних аналізаторах Мендрей виробництва Китай досліджується венозна кров, загальний аналіз крові, отримує понад 23 показника крові. Проводимо дослідження артеріальної крові для діток до 3 років з пальця. Загальноклінічні дослідження сечі проводяться на напівкількісному аналізаторі сечі високої технології. Визначається 10 параметрів сечі. Також досліджується кал, мокрота та інші біологічні матеріали людини. Біохімічні дослідження проводяться на біохімічних аналізаторах Міндрей виробництва Китай та Престиж 24 виробництва Японія, на яких встановлено методики по визначенню.
Клініко-діагностична лабораторія завдяки біохімічним аналізаторам має змогу проводити обстеження з визначення пігментного, білкового, мінерального, ферментного, вуглеводного та ліпідного обмінів. Також визначати показники системи згортання крові, проводити імуноферментні дослідження на наявність антитіл до ряду інфекційних захворювань, а також імуносерологічні дослідження по визначенню групи крові та резус-фактора, сифілісу, ревмопроб, С-реактивного білка, титру антистрептолізину О та ревмофактору. Для покращення якості обстеження пацієнтів у лабораторію придбано автоматичний хемілюмінесцентний аналізатор CL900І виробництва Китаю. Переваги цього обладнання – це висока точність та чутливість більше як 90%, одночасне виконання до 15 різних тестів для одного пацієнта. Зокрема, даний апарат дає можливість проводити обстеження на онкомаркери, функції щитоподібної залози, кардіомаркери, кісткові маркери та репродуктивну панель.
Звертаю вашу увагу, що завдяки програмі медичних гарантій пацієнти можуть в нашій клінічно-діагностичній лабораторії пройти дослідження безкоштовно за одною вимогою – за електронним направленням вашого лікуючого лікаря. Крім того, лабораторія надає платні послуги за бажанням пацієнтам, які не передбачені в програмі медичних гарантій НСЗУ. Перебуваючи в лікувальному закладі Звягельська багатопрофільна лікарня, шановні пацієнти, ви можете одночасно пройти консультацію лікаря, здати аналізи, отримати результати дослідження.
Запрошуємо до обстеження в клініко-діагностичної лабораторії нашої лікарні. Ми вас обслуговуємо швидко, якісно. Для вас це буде зручно та доступно.